Голодування розвиває мозок, сприяє росту нових нейронних зв'язків.
Звісно, запускає, і дуже багато є, ну, саме статей на цю тему, да?
Є така пословиця: "Ситий розумного не розуміє".
Чи там, да, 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 ситий голодному не повірить.
Так. Не повірите. Голодування я на собі десятки разів провіряв. Люди, які зі мною працюють, вони так кайфують від цього голодування. Повертається чутливість рецепторів. Люди відчувають їжу, вони наїдаються меншим, ніж їм потрібно. Ріст е, нових нейронів за якийсь там проміжок часу, там п'ять-десять днів, не голодування, а систематичного голодування. Поголодували один день, зробили там два-три дня паузу, знову поголодували.
Ну, чому? У мене є пацієнти, які е, голодають по середам або четвергам.
Раз в тиждень.
Раз в тиждень. Це дуже правильно.
Раз в тиждень.
Раз в шість днів, один розгрузочний день.
Так.
Це дає певного стресу організму.
Очищення організму.
Да, але цей стрес – це, знову ж таки, вплив на ферментну систему певним чином.
Так.
Да? Але ми говоримо, знову ж таки, з вами про е, норму, бо я, знову ж таки, я завжди е, розумію, що зараз би хтось сказав, та ви що, людина, яка там з панкреатитом, їй це не потрібно робити.
За нормами. Так, так, так.
Звісно, ми говоримо про потенційно здорових людей.
Здорових людей, які повністю...
Ну, тобто, типу, тобто сьогодні у нас потенційно здорові люди, які слідкують за своїм здоров'ям, результатами і е, мають е, певні, е, я би сказав, е, самодисципліну.
Які здають аналізи, які здають аналізи, правда? Так.